Перша книга Хронік, розділ двадцять третій. Коли Давид постарівся і нажився доволі, то настановив царем над Ізраїлем сина свого Соломона. Тоді він зібрав усіх ізраїльських князів, священників і левітів. Левітів від тридцяти років і вище було полічено, і було їх тридцять вісім тисяч, голова в голову. З них призначив двадцять чотири тисячі до служби в Господньому храмі, шість тисяч за писарів та суддів, за дверників чотири тисячі, а чотири тисячі до хвали Господа на приладах для гудьби, зроблених для цього. Давид розділив їх на черги за синами Леві – Гершоном, Кегатом та Мерарі. Гершонії – Ладан та Шімеї. Сини Ладана – перший Єхієл, Зетам та Йоїл – троє. І троє синів Шімеї – Шеломіт, Хазієл та Гаран. Вони були голови в родинах Ладана. Сини Шімеї – Яхат, Зіза, Єуш та Верія – четверо. Яхат був головним, Зіза – другим, Єуш та Верія мали небагато дітей, і тому їхній батьківський дім становив лиш одну чергу. Сини Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл – четверо. Сини ж Амрама – Арон та Мойсей. Арон був відлучений, щоб посвячувати пресвяті речі, сам він і сини його повіки, щоб палити кадило перед Господом, щоб його хвалити і благословляти іменем його повсякчасно. Мойсей же, чоловік Божий, та його сини були полічені разом з коліном Леві. Сини Мойсея – Гершом та Еліезер. Син Гершома – перший Шевуел. Син же Еліезера – перший Рехавія. І не було других синів в Еліезера, а в Рехавії було дуже багато синів. Син Іцгара – перший Шеломіт. Сини Хеврона – перший Єрія, другий Амарія, третій Якзієл та четвертий Якамам. Сини Узієла – перший Міха, а другий Єшія.
Сини Мерарі – Махлі та Муші. Сини Махлі – Єлеазар та Кіш. Єлеазар помер, і не було в нього синів, а тільки дочки. Їх побрали собі сини Кіша, брати їхні. Сини Муші – Махлі, Едер та Єрімот – троє. А це сини Леві за їхніми батьківськими домами, голови родин, за їх переписом, за числом імен поголовно, що робили діло служби в домі Господньому від двадцяти років і вище. Бо Давид сказав: Господь, Бог Ізраїля, дав спокій своєму народові і житиме в Єрусалимі весь час. І левітам не треба буде переносити намет та всякий посуд до служби в ньому. Це на останній наказ Давида число синів Леві полічено від двадцяти років і вище. Вони стояли при синах Арона для служби в домі Господньому, в дворах і в кімнатах, щоб наглядати за чистотою всілякого святого посуду та за роботою при службі в домі Божому, наглядати за хлібом покладання, за питльованою мукою на офіри, за неквашеним хлібом, за пательнями, за печивом та за всякою мірою обсягу та довжини. Вони мали також ставати щоранку, щоб славити і хвалити Господа, а так само щовечора, і щоб приносити всепалення Господові щосуботи, щонового місяця і щосвята за числом та за установою, що їм приписані повсякчасно перед Господом. Та й мали пильнувати намет зборів і святиню, допомагати синам Арона, своїм братам, при службі в домі Господньому.